Всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів, звати мене Андрій. Вчора ми придбали ось такий автомобіль. Даний автомобіль знаходиться зараз в Нідерландах. Можливо, кого зацікавить. Це є Volkswagen Golf сьомої моделі дві тисячі шістнадцятого року. З об'ємом двигуна один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, п'ятиступка. Даний автомобіль має невеликий пробіг. Пробіг, е, в нас сто шістдесят шість тисяч. В гарній комплектації. Як ви бачите, бачите, комбінований салон, е, навігацію має автомобіль, всі чотири стеклоподйомника, противотуманні фари, парктроніки, камера заднього виду, масаж сидінь. М, Автомобіль, е, чорного кольору. На зовнішній вигляд автомобіль в ідеалі. Має підігрів сідушок. Е, Більш детальну інформацію про автомобіль можу вам надати в понеділок. М, Тому що автомобіль ми купили, але більш детально по ньому і більш детальне відео, кого зацікавив, в понеділок. Тобто можете телефонувати, можна буде зарезервувати автомобіль і, якщо вам підійде, одразу його пригнати під замовлення. Приблизна вартість цього автомобіля буде становити дванадцять п'ятсот — дванадцять сімсот доларів. Це з повним пакетом документів для того, щоб ви могли поставити автомобіль на реєстрацію. Всім гарного дня, до нових відео. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Кого що цікавить, телефонуйте, на всі питання надам вам відповідь. Дякую, до побачення.